Ось такий будиночок у нас буде. Тут така, як тераса, двоповерховий. Вітальня така у нас. Телевізор. На другий поверх, шкаф. Також щось є кухонька. Міні-кухонька така. Але цього більше ніж достатньо. Банна душова кабінка, туалет. І другий поверх на другому поверху. Одна кімната і інша кімната. Ось такий будиночок у нас. Say what you want. can fake to me now I wanna wake up with you in the morning Say what you wanna say to me now I wanna wake up with

Це огоджено. Футбольне поле. Там є таке, щоб в теніс грати. А тут ну взагалі гарно. Ось ближче тенісне поле. Тут отак от. Там такий є мангал, щоб смажити навісний футбольне поле тут для діток багато різних забав. І зараз ми йдемо на вихід. Там у нас буде талітка. Красота.